Я українською вам розкажу про небеса, про білі хмари, що пливуть над нами. Як прийде ніч, засіяні зірками, подивишся — незвідана краса.
Я українською розкажу про ліси, розлогі сосни і дуби столітні. Там птахи звили гнізда верховітті, доносяться дзвінкі їх голоси.
Я українською розкажу про весну, коли свічками зацвітуть каштани. Я розкажу про осінь вам багряну, що засипає стежку у саду.
Я українською розкажу про жита, багряні маки і волошки сині, такі тільки в нас, на Україні, шепоче колоском пшениця молода.
Українською розкажу про любов, яка в житті у кожного буває. Вона радіти серце заставляє, від неї в жилах закипає кров. Я розкажу вам про усе, що на душі, за що життя зуміла полюбити. Українською, якою ж бо іще на Україні треба говорити.